В ефірі новини сьогодні у випуску. Вступна кампанія дві тисячі двадцять чотири триває. Як вступити до Дунайського центру професійної освіти? Що таке гепатит та як запобігти цього захворювання? тридцяте липня – Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцяте липня орієнтовно такі. п'ятсот сімдесят сім тисяч шістдесят осіб особового складу, вісім тисяч триста вісімдесят один танк, шістнадцять тисяч сто сорок одна одиниця бойових броньованих машин, шістнадцять тисяч п'ятдесят шість артилерійських систем, одна тисяча сто тридцять реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот шість засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят три літака, триста двадцять шість гелікоптерів, дванадцять тисяч вісімсот тридцять два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять одна тисяча шістсот вісімдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі шістсот дев'яносто шість одиниць спеціальної техніки. Вступна кампанія в Дунайському центрі професійної освіти триває. Як вступити до навчального закладу, які умови та спеціальності пропонують та які документи для цього потрібні, дивіться у репортажі. Продовжуємо тему вступної кампанії в Ізмаїлі. Цього разу ми завітали до Дунайського центру професійної освіти. Навчальний заклад здійснює набір на базі дев'ятих та одинадцятих класів. Обрати можна ряд спеціальностей.
На базі дев'ятого класу у нас є такі професії, за якими треба навчатися три роки. Це кухар-кондитер, кухар-офіціант, електрогазозварник, матрос-моторист і електромонтер. На базі одинадцятого класу навчаються півтора року. На таких професіях: агент з постачання адміністратор, кухар і матрос-моторист.
Прийом до Дунайського центру професійної освіти здійснюється за результатами конкурсу свідоцтв про освіту та співбесіду, відзначили у навчальному закладі. Вступити можна як на бюджетну форму навчання, так і на контрактну.
Після дев'ятого класу всі професії мають бюджетну форму навчання. Після одинадцятого класу агент з постачання адміністратор – це бюджетна форма, а матрос-моторист і кухар – це контрактна форма навчання.
Заклад оснащений необхідними умовами для навчання та проживання. Є кілька корпусів, кабінети та гуртожиток.
Є два корпуси гуртожитку, де наші здобувачі освіти проживають. Є спортивний майданчик, Спортивна зала, їдальня, бібліотека. Тобто всі умови у нас обов'язково, обов'язково ми створюємо для навчання наших здобувачів освіти.
Крім цього, враховуючи умови воєнного стану, навчальний заклад має власне укриття. У разі повітряної тривоги студенти спускаються і продовжують там навчання.
Під час повітряної тривоги наші всі здобувачі освіти, так, на чолі з викладачами, майстрами спускаються в укриття, які оснащені партами, стільцями, навіть є дошки. І, і здобувачі освіти можуть продовжувати навчання і в укриттях.
У навчальному закладі додали, на базі Суворовського територіального відокремленого підрозділу Дунайського центру професійної освіти також триває набір. Вступити можна за тими ж умовами.
На базі дев'ятого класу ми набираємо також здобувачів освіти за професіями електрогазозварник водій, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування і перукар, перукар-модельєр. Терміни навчання три роки після дев'ятого класу. В Суворовському територіальному відокремленому спеціалізованому відділенні є гуртожиток, є їдальня, бібліотека, тобто всі умови створені для навчання за цими професіями.
Наразі абітурієнти вже подають документи та обирають свої спеціальності.
Я выбрал это учебное заведение, потому что э, газоэлектросварщик тут есть, она мне нравится, хорошая зарплата, работа интересная, учиться будет весело.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Керівнику Дунайської обласної лікарні Віталію Гайдукову присвоєно звання заслуженого лікаря України. Як повідомив голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев, указом президента України про відзначення державними нагородами України, виконуючому обов'язки головного лікаря Дунайської обласної лікарні Віталію Гайдукову присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України». Нагороду йому вручили за значний особистий внесок у розвиток вітчизняної системи охорони здоров'я, надання кваліфікованої медичної допомоги і рятування життя людей в умовах воєнного стану, сумлінне виконання професійного обов'язку та з нагоди Дня медичних працівників. Гепатит – загальна назва гострих та хронічних запальних захворювань печінки. Про те, як виникає захворювання та про ефективні методи його профілактики, дивіться далі.
Гепатит – загальна назва гострих та хронічних запальних захворювань печінки. Виникнення їх є різної етіології. Переважно це вірусні захворювання вірусів гепатитів, такі як А, Б, С, Д та Е. Але бувають і інші етіологічні фактори, такі як токсичні речовини, алкогольна інтоксикація, інтоксикація хімічними сполуками або інші інфекційні захворювання, автоімунні захворювання.
Хоча різні вірусні гепатити викликають захворювання печінки, але прояви їх дуже різноманітні.
Так, наприклад, віруси гепатитів Б та С викликають хронічні захворювання печінки, які в подальшому можуть призвести, призвести до цирозу та до раку печінки.
За словами лікарки, симптоми різноманітні в залежності від етіологічного фактору.
Можуть проявлятися лише в загальній слабкості та апатії та швидкій втомі. При більш гострому перебігу може виникати нудота, блювота та рвота, виникати пожовтіння шкіри, слизових оболонок та очей. В такому випадку знебарвлюється кал та сеча має темне, темне забарвлення у вигляді темного пива. При цьому стані варто терміново звернутися до лікаря. Також бувають позапечінкові прояви гепатитів, такі як полінейропатії, гломерулонефрити, поліартрити та поліоміозити. В будь-якому випадку варто звернутися до сімейного випадка при найменшій підозрі на гепатит або для обстеження.
Лікар проведе відповідні скринінгові методи, а також за потреби направить до профільного спеціаліста. Це може бути або лікар-інфекціоніст, або лікар-гастроентеролог.
Захворювання на гепатити А та Е передаються фекально-оральним шляхом. Тобто заразитися можна через забруднені руки при вживанні забрудненої їжі або забрудненої води. Дуже часто бувають випадки, коли інфікована людина при приготуванні їжі інфікує інших людей.
Щоб уникнути захворювання на гепатити А та Е, лікар радить дотримуватися загальних правил гігієни.
Мити руки перед вживанням їжі, мити продукти харчування, такі як овочі, зелень, фрукти. Та також для приготування їжі використовувати або бутильовану воду, або воду з централізованого водопостачання. Також хорошим профілактичним методом є інактивована вакцина, яка знаходиться на міжнародному ринку.
Захворювання на гепатити Б та С переважно передаються контактним шляхом.
При контакті шкіри, пошкоджених слизових оболонок із рідинами інфікованої людини. Зокрема, це в більшості випадків кров, але також бувають дуже часто статеві випадки захворювання, тобто при незахищених статевих контактах. Бувають побутові шляхи передачі, коли інфікована людина користується загальними засобами гігієни з неінфікованими людьми, такими як манікюрні ножниці, такими як зубні щітки або леза для бриття. Часто перебувають і Висхідний метод захворювання, тобто від інфікованої матері до дитини. В такому випадку всім матерям, які мають такий діагноз, варто повідомити свого гінеколога для того, щоб під час родів були надані певні перша допомога дитині.
Щоб уникнути інфікування вірусом гепатиту Б, усім новонародженим ВООЗ рекомендує вакцинацію в перші двадцять чотири години після народження. На жаль, від гепатиту С немає жодної вакцинації, однак є профілактичні методи, завдяки яким можна уберегти себе від захворювання.
Такими профілактичними методами є уникнення ін'єкційних методів, медикаментозного та немедикаментозного втручання, а саме використовувати таблетовані препарати, давати їм перевагу над внутрішньовенними та внутрішньом'язовими ін'єкційними засобами, старатися користуватися особистими індивідуальними засобами особистого характеру і не ділитися ними, тобто особисте індивідуальне лезо, особисті індивідуальні манікюрні набори та зубна щітка. За можливості чи за бажанням просити у своїх майстерів манікюру та педикюру, татуювання надавати відповідні сертифікати якості стерилізаційного матеріалу, а також уникати статевих контактів, а при, незахи... при випадкових статевих контактах обов'язково користуватися презервативами.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
тридцятого липня відзначається Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Таку дату започаткувала Організація Об'єднаних Націй вісімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Головною метою дня є підвищення обізнаності суспільства про торгівлю людьми. Тіньова злочинна сфера в багатьох державах прийняла масовий характер. Жертвами работоргівлі стають незахищені категорії людей. Подробиці дивіться далі.
тридцятого липня відзначається Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Таку дату започаткувала Організація Об'єднаних Націй вісімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. За даними Міжнародної організації праці, двадцять один мільйон людей у всьому світі є жертвами примусової праці. Головною метою такого дня є підвищення обізнаності суспільства про торгівлю людьми. Тіньова злочинна сфера в багатьох державах прийняла масовий характер. Жертвами работоргівлі стають незахищені категорії людей. Відзначення світовою спільнотою цієї дати допомагає об'єднати зусилля країн всього світу щодо виявлення та боротьби із злочинною діяльністю в цьому напрямку. Метою торгівлі людьми може бути трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, примусове жебратство, примусове втягнення у злочинну діяльність, примусове вилучення органів, усиновлення в комерційних цілях, втягнення в боргову кабалу. У країнах Європи понад сто сорок тисяч осіб потрапляють у ситуації, пов'язані з насильством та сексуальною експлуатацією. Кожну сьому постраждалу від торгівлі людьми особу використовували для зайняття проституцією.
В Україні за тридцять років від торгівлі людьми постраждали близько трьохсот тисяч осіб. Проблема торгівлі людьми в Україні особливо загострилася під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Через війну в нашій країні понад двадцять мільйонів людей втратили дохід, понад шістнадцять мільйонів залишилися без роботи, понад п'ять мільйонів втратили житло, а понад мільйон сімей зіткнулися з браком харчів. Також, за даними Міжнародної організації з міграції, громадяни України, які змушені були покинути країну, безпосередньо стикаються з ризиками торгівлі людьми. Якщо ви або ваші близькі та знайомі постраждали від торгівлі людьми, звертайтеся за телефонами на екрані, аби отримати допомогу. Юлія Петлацюк для програми новин.
Ухилянт на підводному скутері намагався втекти в Румунію по Дунаю. Прикордонники Ізмаїльського загону під час патрулювання державного кордону на річці Дунай виявили тридцятивосьмирічного чоловіка, який вплав намагався незаконно потрапити до Румунії. Кмітливого плавця охоронці кордону помітили за сто метрів від лінії кордону. Чоловік плив під водою, але змушений був підніматись на поверхню, щоб дихати. Використовуючи скутер, він сподівався швидше подолати водний маршрут. Як з'ясувалося, це вже друга його спроба втекти за кордон. У дві тисячі двадцять другому році він намагався потрапити до Молдови суходолом, але не вийшло. Прикордонники нагадують, такі турне по Дунаю не тільки незаконні, а й можуть бути вкрай небезпечними, адже швидка течія, велика глибина, вир та інші природні чинники є загрозою здоров'ю та життю людини. В Одесі поліцейські та ес бе у затримали молодиків за підпали понад п'ятнадцяти автомобілів військовослужбовців. Шестеро товаришів працювали кур'єрами. Службові скутери дозволяли їм переміщатися по місту в пошуках транспортних засобів військових. Так, вдень вони доставляли їжу, а вночі палили військові авто. Поліцейські встановили, що замовлення на підпали молодики отримували від еф ес бе ер еф через один із месенджерів. Працювали як по одному, так і в парах. Підшукувавши авто, яке могло належати військовим, зловмисники відправляли його фото на погодження роботодавцю. Після отримання дозволу вони вночі обливали автівки легкозаймистою речовиною та підпалювали. Пожежу фільмували на телефон та надсилали відео куратору, що було обов'язковою умовою для подальшого отримання грошей за виконану роботу. Нині на їх рахунку п'ятнадцять підпалених авто. Втім, у слідства є підстави вважати, що фігуранти причетні ще до кількох аналогічних злочинів. Зловмисників затримали. Наразі їм повідомили про підозру та обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Чоловікам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі.
Купівля долару сорок гривень вісімдесят п'ять копійок, продаж сорок одна гривня сорок шість копійок. Євро купівля сорок чотири гривні сорок одна копійок, продаж сорок п'ять гривень десять копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, тридцятого липня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний від шести до одинадцяти метрів на секунду, вранці та вдень від п'ятнадцяти до сімнадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти восьми до тридцяти градусів з позначкою плюс. У вівторок, тридцятого липня, вранці небо в Одесі буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Вітер змінних напрямків від чотирьох до семи метрів на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти до двадцяти одного градусу тепла, вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmail tv крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.